Вітаю! Недобрі ранки на Москві. Соловйов погрожує НАТО, а росіяни масово волають про безгрошів'я. Це АКТУАЛЬНОЩІ. Я Інна Набок і зараз про все розповім детальніше. На болотах знову неспокійно, бо вночі на Москву завітала бавовна. «Москва Сіті» ніколи не спить. Та й дійсно, як тут спати, коли таке феєричне шоу? І знаєте, хоча пошкодження цього разу і незначні, та все ж таки сам факт того, що дрони, як знаєте, ось ті світлі воїни вже не вперше долітають до Москви, не може не тішити. І, до речі, знаєте, усім тим, хто пише у коментарях, що от як можна радіти, коли дрони атакують мирних людей. Так от, росіяни – це не мирні люди, це терористи, вбивці та воєнні злочинці. Тому радіти можна. Хоча можете таки звинувачувати, бо я радію, бо гори, гори ясно, щоби не погасло. А ще росіяни причетні абсолютно до всіх звірств, які армія Ерефії здійснює тут у нас в Україні. Але найголовніше те, що вони й самі радіють ось всім цим прильотам дронів. Бо як інакше можна прокоментувати їхню реакцію на ось це?
Опять подорвали. А мы идем, блядь, смотреть Сити. Такой взрыв был, сука. Мощный. Я, кстати, не верила до этого, что Сити бомбили. Но сейчас мы это увидим своими глазами, потому что я иду туда, где подорвали башню. Вот так вот. 4 утра, твою мать.
А як бачите, росіянцям навіть весело. Вони там, я б не сказала, що налякані, а навпаки, ось так от швиденько біжать подивитися та зафільмувати все на камери мобільних телефонів. Тож, вкотре нагадую, росіяни – це терористи. І хто забув, то ось такі атаки дронів на Москву кремлівська влада називає терористичними атаками. А от, знаєте, руйнування храму в Одесі чи руйнування житлових будинків в Україні вони називають неграмотною роботою ППО. Тож ці брехуни та вбивці не заслуговують на співчуття. Соловйов. Ще минулого тижня цей горе-пропагандист ледь не бився головою об стіл у своїй брехливій студії, коли, нагадую, розповідав про стрімке падіння рубля. Ось так, до речі, це було.
Какого хрена курс так скачет, что над нами вся заграница теперь смеется?
Что самые слабые, одна из трех самых слабых валют у нас рубль. Благодаря гениальной политике Центробанка, который даже презирает народ, чтобы хоть слово ему сказать о чем-то.
Пропагандист тепер відкрито погрожує НАТО і каже, що от ми з вами, українці, дуже переоцінюємо усю ту західну допомогу, яку сьогодні отримує наша країна. Мовляв, це нас не врятує.
И оружие натовское, сегодня Сергей Кужугетович точно сказал, сильно переоценено. И подготовка натовская сильно переоценена. Я думаю, может, мы это учтем при наших планах? Не, ну реально говоря. Ну если так пошло. Они почему-то считают, что они в домике, что вот они сейчас вот находятся в НАТО, и блок НАТО их спасет. А с чего они так решили?
На практике это никто еще не проверял.
Конечно. С чего они решили, что блок НАТО их спасет? Системы ПВО у них нет, они все, что у них было, отдали Украине. Мало этого, достаточно неэффективно. Они сейчас единую армию из себя соберут. Я посмотрю, как будут биться бок о бок. Кто? Поляки, немцы и французы?
Але схоже, що це Володимир Соловйов таки дещо недооцінює, а саме Збройні сили України, які прямісінько зараз вигризають кожен сантиметр української землі з клятих щелеп ворога. І я не хочу зараз розповідати про те, як насправді йдуть справи на фронті, бо я розумію, якою ціною це все відбувається, але низький уклін усім, хто сьогодні стоїть на захисті нашої України. До речі, про НАТО. Ще одна чергова порція крінжатини з російського телебачення. Цього разу там, знаєте, ділили території України, думали, йти їм до Львову чи не йти, та яка у всьому цьому роль НАТО.
Территорий в обмен на членство, это является одним из наиболее реалистичных сценариев. Вопрос лишь в том, сколько территорий и какие территории. Вот это единственный сейчас вопрос. Рано или поздно мы обязательно придем, если мы не собираемся доходить до Львова, мы не собираемся, судя по всему, доходить до Львова, то нам это не надо, то вариант, при котором ошметок Украины входит в НАТО, для нас является оптимальным.
Мы думаю, что не собираемся. Абсолютно.
Потому что, объясню, мы можем...
Для Андрея Николаевича нет, вот он.
Это прямо противоречит тому, что говорит в том числе и Владимир Путин.
Российская, я объясняю,
Почему?
НАТО и Украина для нас вещи неприемлемые.
есть Украина в нынешних границах, Украина в нынешних границах неприемлема.
А это будет уже не Украина.
Я же не случайно сказал ошметок.
Так от, усім тим гнилим щурам у російській студії повторюю словами генерального секретаря Альянсу. Україна сама вирішуватиме, коли і на яких умовах вести переговори про завершення війни. Про це і заявив Єнс Столтенберг, коментуючи слова глави своєї канцелярії про вступ України до НАТО в обмін на території. Нагадаю, заява представника НАТО Єнсена прозвучала ще 15 серпня. Та от у Міністерстві закордонних справ України одразу повідомили, що розмови про вступ України до НАТО в обмін на території є неприйнятними. Бо й правда, своїми територіями ми не торгуємо. Ми їх боронимо, вириваємо з клятих щелеп ворога і ніколи нікому не віддамо. І всі-всі повернемо. Слава ЗСУ!
Моя улюблена рубрика «Ниття на болотах». Улюблена, бо на це можна дивитися вічно. Дивитися і чекати, коли голодні росіяни позжирають один одного. Одразу тут хочу сказати усім, хто пише у коментарях, чому я не розповідаю, приміром, про те, що і в Україні у нас зростають ціни, багато людей без роботи, а корупція у кабінетах чиновників руйнує віру у перемогу. Так от, про все це я пишу, тож шукайте актуальнощі в інстаграмі та в телеграмі. У цьому ж блозі я хочу вкотре показати і нагадувати всім, що Росія – це країна гниль, ракова пухлина на політичній, географічній та економічній карті світу. І вона заслуговує на все те, що там зараз відбувається. А справи там йдуть, знаєте, поганенько, бо попри прогнози експертів, що вже після стрімкого падіння рубля абсолютно всі ціни полізуть вгору у вересні, вартість на все почала підійматися вже не чекаючи осені. І тепер росіяни вже не розлючені, а ображені, знедолені і голодні.
По карману бьет все время. Каждый поход в магазин – это вообще постоянный удар по семейному бюджету. То есть ты зайдешь, ты тысячи полторы-две как минимум ты оставляешь, а ничего толком не купил. Мясо сейчас очень дорогое. То есть все крупы, все молоко, вся молочная продукция, все выросло в цене.
Студенты, пенсионеры и те, кто работает на бюджете, у меня подруга работает, там ни премии, ничего нету. Поэтому тоже уже плачет. Либо идешь куда-то в коммерцию, либо где-то так вот ищешь.
А с семьей вообще тяжело?
Вот. А с семьей вообще тяжело, ладно, там что-то покушаешь, что-то не покушаешь от заболевания, да, что-то может, что нельзя.
Конечно, а как же, это пенсия не знаешь, куда давать. Хочется всего. Всего хочется. А лишнее не возьмешь.
У росіян тепер м'ясо, риба, молочка тільки, знаєте, на свята. І вони раптом таки помітили, що їм не вистачає грошей ні на їжу, ні на комуналку. І це все на другому році повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну. Тепер кожен третій росіянин вже каже, що він таки помітив, що ціни абсолютно на все полізли вгору.
А рыбу мы здесь на Дальнем Востоке вообще не видели, она по 500, по 400 рублей.
Еще кто-то из древних греков сказал, что если государство, которое находится у моря, и цены на рыбу у него дороже цены на мясо, оно обречено к вымиранию.
Тим часом кремлівська влада занепокоєна не тим, як живуть громадяни Росії, а тим, як збільшити темпи виготовлення зброї, і продовжує витрачати на війну з Україною близько 900 мільйонів доларів на день. Бо на ракети не шкода, а люди – то таке, знаєте, гарматне м'ясо і розхідний матеріал. У російської армії справи йдуть поганенько. І в тих горе-вояк, які зараз в Україні і прийшли зі зброєю в руках, щоб вбивати мирних українців, і в тих, хто, знаєте, вже повернувся з війни в Україні або перебуває досі на окупованих територіях, але зброю до рук взяти вже не може.
Уважаемый Верховный Главнокомандующий Владимир Владимирович, я Полетай Сергей Сергеевич, родился в Хабаровском крае, село Степное Ленинского района. На данный момент Я нахожусь в Донецкой Народной Республике, города Горловки. 3 ноября я поступил на службу первого славянского батальона. 4-я рота, второй пак. 12 ноября я получил ранение. Лишился одной руки, вторая тоже у меня не работает, не разгинается, вот локтевого сустава у меня нету. И нога у меня не работает, у меня там смещение, кость раздробленная. Врачи говорили в Макеевке в травматологии, заведующий отделением Романенко Александр Владимирович, что аппаратом будет локоть не управлять, нога у меня будет работать. Вот. Но никто ничего не сделал. Вот. Как видите, ничего у меня не работает.
Так от, поранені орки вже, знаєте, <laughs> втомилися вірити і чекати, тому не бояться і записують теж звернення до кремлівської влади, до...
С 3 ноября мое руководство ни разу по сегодняшний день ни разу не заплатили мне зарплату. Выплаты по ранению я тоже не могу оформить, так как у меня нету документов. Сейчас подал на восстановление личности, теперь до октября придется ждать.
Схоже, тепер нарешті почало доходити до горе вояк, що нікому вони не потрібні. Вони навіть самі вже так і кажуть, що а заради чого це все було. Тепер ані виплат, ані належної медичної допомоги, ані взагалі ніякої уваги від кремлівської влади.
Ну привет, вот как-то так мы вот с пацанами отдыхаем. Уже 3 дня в коридоре, говорят, блядь, палаты заполнены. А на позициях у нас условия и то получше были. Ну, хуй туда больше я, короче, поеду. Давай, пока.
У меня уже четвертый месяц течет гной из раны. В больнице обращаюсь, меня не хотят там принимать, и хирурги даже не хотят браться, чтобы меня прооперировать. Я числюсь в части. Вот. Мне не дают выписку с приказа о том, чтобы я мог взять направление на медроте и пройти курс лечения здесь у какого-нибудь хирурга, чтобы он почистил мне мою ногу. Я уже везде обращаюсь, меня уже просто... Я даже не могу поехать на реабилитацию на территорию Российской Федерации, потому что у меня нет документов. Вот. Прошу помочь разобраться в этой ситуации.
І це відео вкотре повинно показати усім тим, хто все ще таки хоче війни з Україною, усім тим росіянам, які продовжують налаштовуватися на довготривалу війну, що вона не має абсолютно ніякого сенсу. Про росіян ніхто не дбав, не дбає і не буде дбати. Тим паче про поранених на війні в Україні. Тому просто не беріть зброю до рук та не пхайтеся в Україну, бо залишитеся і без рук, і без ніг. Це в кращому випадку, якщо взагалі залишитеся в живих. Тотальне безгрошів'я, постійні скарги російських матерів та дружин загиблих в Україні вояк.
Постійні скиглення росіян про те, що влада на них не звертає уваги. Усе це демонструє нам, що й дійсно, можливо, до росіян таки щось починає доходити.
Владимир Владимирович, к вам обращаются жители села Новой Таволжанки Белгородской области в связи со следующими обстоятельствами. Обстрелами со стороны Украины были разрушены и повреждены наши дома вместе со всем имуществом. Мы признаны потерпевшими. Однако, несмотря на значительные материальные потери, нарушение условий жизнедеятельности людей, у нас не введен режим ЧС, что нарушает законодательство и лишает нас законного права на компенсации.
Та до них досі не дійшло головне. Вони не просять Путіна припинити війну в Україні. Вони просто просять збільшити виплати чи допомогти там відремонтувати будинок і так далі, як, приміром, на цьому відео.
Все очень пострадали. У людей ничего не осталось. Никто нас не посещал. Я как можно туда зайти вообще жить?
Вони все ще готові йти вбивати українців, вони все ще хочуть воювати з Україною та окуповувати українські землі, аби тільки гроші падали в їхні гаманці. Ну або принаймні, аби хоча б вікна у них були цілі.
У нас было все поразбито. И кухня летняя жилая, и дом, и сарай, и гараж, и во дворе, и кругом все разбито, и на огороде тоже. Все поразбито. Дом наш снесли, то, что непригодный был вообще. Начали его строить, но стройка остановилась. У подрядчика брали, подрядчики наши брали кредит. Кредит этот закончился, деньги тоже, стройка тоже остановилась. Все, больше нам ничего не строят.
У меня дом, крыши в дырках, окна выбиты, двери поломаны.
І вони й далі готові відправляти своїх родичів на війну в Україні, аби їм за це гроші платили. Тож таке воно сьогодні обличчя всієї Росії. Росії, яка просто повинна зникнути. Нагадую, я Інна Набок, а це АКТУАЛЬНОЩІ. І в цьому блозі я розповідаю все-все про все те, що відбувається на болотах. Я хочу вкотре нагадувати всьому світу та українцям, що ми воюємо з недолюдьми. І їхні проблеми, які зараз відбуваються там, на Росії, яскраве свідчення того, що це дійсно країна гниль, яка не заслуговує на існування поруч з нормальними цивілізованими країнами світу. А ще я хочу підіймати бойовий дух українців, бо ось все це, весь цей крінж, який зараз відбувається на Росії, свідчить про те, що справи там дійсно йдуть поганенько. І, знаєте, це також може говорити про те, що занепад чи, можливо, навіть повний розпад Ерефії не за горами. А тепер про головне. Мої незламні українці, дрони камікадзе працюють, і ми усі давайте працювати заради перемоги. Тож, якщо бачите у соціальних мережах у своїх знайомих та друзів інформацію про збір на потреби ЗСУ, робіть репости. Пам'ятайте, це важливо, бо репост дорівнює донат.
І, звісно, підписуйтеся на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Усе це допоможе нам розвивати канал АКТУАЛЬНОЩІ та збільшувати аудиторію. Знаходьте мене у соціальних мережах, у Тіктоці та Інстаграмі і обов'язково побачимось!